Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас на обзорі найкращі, найкращі з кращих представників тепловізійних монокулярів компанії AGM. Це моделі, дивіться, Asp-Micro, моделі Taipan і, звичайно ж, Fuzion. Саме ці тепловізійні монокуляри стали лідерами продаж серед наших клієнтів, адже вони досить надійні у своїй збірці, мають класний функціонал та дуже прості у використанні. За допомогою цих монокулярів ви можете у повній темряві спостерігати за будь-якими об'єктами – людьми, тваринами, машинами або поки що живими орками. Почнемо з бюджетної моделі. Одна з найпростіших версій – це Asp-Micro. І саме за допомогою цього монокуляру ви можете побачити якийсь великий об'єкт у повній темряві на відстані 611 метрів. Це я кажу про якийсь великий об'єкт, якась вантажівка, легкова машина або велике скупчення людей. Якщо ж ми кажемо про якісь невеликі об'єкти, це тварина або людина одна, то це десь 250 метрів. Ця модель має 4 палітри зображення, яку ви можете перемикати прямо у режимі онлайн, користуючись ним. І має вбудовану пам'ять на цілих 8 гігабайтів, на яку вона записує усі фото та відео. Також ця версія має вбудований Wi-Fi модуль для з'єднання із вашим гаджетом. То буде смартфон, планшет, що завгодно. Досить легко за допомогою Wi-Fi. І система захисту у цього красення IP67. Тобто він не боїться ударів, вологи, пилу, піску чи будь-яких умов у полі. Тепловізор має вбудований акумулятор і може працювати в безперервному режимі до 10 годин. А також ви можете його заряджати за допомогою павербанку і далі продовжувати роботу. Наступні моделі в нас моделі Taipan. Це більш функціональні моделі, і зараз я про них вам розкажу. Фокусна відстань у цих моделей від 10 до 25 мм. А ми вже з вами знаємо, чим більше буде фокусна відстань, тим далі ви зможете побачити об'єкт у кадрі. І дальність спостереження у цих моделях Taipan від 458 метрів до 1180. Ці тепловізори серії Taipan мають досить гарну матрицю з роздільною здатністю у молодших моделей 256, а у старших моделей 384.
Саме моделі із більшою роздільною здатністю матриці мають більший попит, адже чим більша матриця, тим краще буде картинка і тим краще зображення, тим більше деталей ви зможете побачити у кадрі. Найкращим вашим вибором для спостереження до пів кілометра буде ось ця версія TM15384. Якщо ж ми кажемо трошки більше, вже до кілометра, то це буде ось ця версія TM25384. Запис фото та відео на ці тепловізійні монокуляри ведеться на вже вбудовану пам'ять, яка у них 8 ГБ. Про батарею, якщо казати, тут теж дуже важливо. У них у всіх є вбудований акумулятор, а от час роботи трохи різний – від 7,5 до 8 годин. Також усі ці тепловізори мають функцію вимірювання відстані програмну. Це я наголошую, програмну функцію вимірювання відстані вже вбудовану. Але за нашими спостереженнями програмна функція вимірювання не є досить точною. Якщо ж вам треба отримати більш точну інформацію щодо відстані до об'єкту, за яким ви спостерігаєте, то ми радимо обрати саме лазерний далекомір із лазерним вимірюванням. Він є у версії Fuzion, і про нього зараз вам розкажу. Далі розглянемо якраз оці от тепловізори серії Fuzion. Це топова версія. Вони існують двох типів: просто Fuzion та Fuzion LRF, яку я вам зараз і покажу. Відрізняються вони єдине чим, це, оце бачите, лазерний вимірювач відстані. В цих тепловізорах дальність зображення вже набагато більша. Тобто ви можете побачити в повній темряві об'єкт від 181 метра до 2600. Саме ця версія, саме Fuzion, вам ідеально підійде для спостереження на далекій дистанції. І що ще відрізняє його від попередників, від моделі Taipan, те, що Fuzion має акумуляторні батарейки, які можна змінювати прямо під час роботи. Також у нього живлення не тільки від акумуляторних батарейок, а ще й можна під'єднати до нього ваш пауербанк. І ще єдине, що відрізняє його від усіх попередників, навіть від звичайної версії Fuzion, що у версії Fuzion LRF є лазерний далекомір. Це саме та штука, яка максимально точно виміряє відстань від вас до об'єкта, за яким ви спостерігаєте. Але є невеличкий мінус. Так як тут в нас є справжній лазер, то через інші пристрої нічного бачення вас зможуть помітити. Серія AGM Fuzion має кілька моделей із більшою матрицею та ще більшою дальністю спостереження. Із усіма цими моделями ви можете ознайомитися на нашому сайті, який знаходиться прямо під цим відео. На сьогодні на ринку присутньо дуже багато різних моделей тепловізійних монокулярів, але який обрати, все залежить тільки від того, яка задача буде покладена на сам пристрій. Для спостереження на середніх відстанях вам з головою вистачить версії Taipan. Якщо ж треба спостерігати на великій відстані, тут без сумніву можна брати версію Fuzion.
Якщо вам потрібно точно вимірювати дистанцію до об'єкта, тут треба 100% брати Fuzion із лазерним далекоміром. В Україні ми пропонуємо офіційні тепловізори із гарантією та сервісним обслуговуванням тепловізорів, що б з ними не сталося. Якщо у вас з'явились якісь питання з приводу цих пристроїв, пишіть у коментарі або ж за телефоном на Control.ua. Побачимось скоро у нових відеооглядах.